Работает дорожный контроль. Пошли.
Взяв?
Что тут происходит? Конь, бегом, бегом сообщить. Быстрее.
Добрий день! За що водія зупинили?
Водителя в плен взяли.
Пане водій, можемо безкоштовно вам юридичну допомогу надати. Якщо хочете, поможемо вам.
Не, все нормально.
Все нормально?
Да.
А що порушили, що говорить?
А що порушили? Що вони інкримінують?
Ничего, там у меня задняя фара не светилась.
Задня фара, ну так вони з вами проведуть профілактичну бесіду. Так і робите, так. Молодці, хлопці. Молодці, молодці. Просто протокол. А чого у вас документи в руках?
Документи в мене в руках.
А ви попередили водію, що зараз по змінах правил дорожнього руху? А що ви підходите?
Не відкривайте, не відкривайте.
Так я ж говорю, я ж говорю.
Для чого? А для чого відкривати?
Як я ж говорю?
Говоріть.
З інспектором говорю. Ви вважаєте це нормальне спілкування чи що? Можна ваше посвідчення побачити?
Звичайно, нормально спілкуюся. Можна?
Чому у вас значок не на видному місці?
Зачем вы человека в машину? Наверно.
Де на видному?
Не видно значка зовсім.
Стасишин Ярослав Степанович, інспектор з дізнання ДАІ. Так, до 17.06.17. Значок чому у вас не на видному місці?
Ви його там не катуєте? Ні.
Да, а мне объяснили, что больше.
Ну, от бачите, просто от, ну тут рветься.
Ви його там не катуєте? Ні.
Да, а мне объяснили, что больше.
А можете пояснити, чому ви такі дії проходять?
Ні. Які дії, шановні?
Дивіться, ситуація така.
Ситуації ніякої немає.
Ви будете мене перебивати чи послухаєте?
Ситуації взагалі ніякої немає.
Ви будете мене перебивати чи послухати? Дивіться, міністр Захарченко сказав, що
Взагалі. Я вам коментувати нічого не буду.
ви не хочете коментувати нічого?
Ні.
А до вас громадянин
Так до вас звертається громадянин, будь ласка.
Я взагалі не хочу нічого вашої.
звертається. А чому? А чому?
Вони не бажаю.
Тобто
Ви заважаєте моїй роботі.
у вас якась секретна діяльність тут чи що?
Відійдіть, будь ласка, ні.
Чому? А що я порушую? Що я порушую?
Відстань, будь ласка, визначену відстань відійдіть.
А яку ви мені визначаєте?
Я не хочу.
А яку ви визначаєте мені відстань?
Я при роботі, при виконанні.
Яку ви відстань визначаєте?
Розумієте, ви мені заважаєте працювати.
Яку ви відстань мені визначаєте? Я до вас звертаюсь. Я не заважаю, я до
Ви ж
Я вам ще раз
вас
не працюєте, ви
кажу.
звертаюсь.
служите.
Правильно, я служу, я на роботі.
Яку ви відстань мені визначаєте, щоб я безпечну відстань зробив?
Я зі зброєю, для чого?
Яку відстань? Ні, так скажіть, яку відстань?
Для чого ви до мене, для чого ви для мене?
Я хочу з вами поспілкуватися.
На безпечну відстань.
Чому, коли я спілкуюсь з інспектором, ви мене не перебиваєте,
На безпечну відстань, будь ласка, на безпечну відстань.
Хлопці,
шановний.
Я вам ще раз кажу.
скажіть, що
Ви
Ви мене не перебиваєте.
сталося?
мене не перебиваєте.
На безпечну відстань
Добрий день.
Яку безпечну?
станьте.
Встановіть безпечну відстань.
Від мене, я не хочу.
Встановіть безпечну відстань.
Хлопці, давайте я вам поясню.
Метр, два, півтора, три, 5 метрів.
10, 5 метрів, 5 метрів.
На підставі чого ви це встановили?
Так, на підставі. 5 метрів.
На підставі чого, якого нормативно-правового акту ви встановили мені таку відстань?
15, процитируйте, пожалуйста, закон Украины. Я не хочу.
Поясніть, будь ласка, чому ви не хочете? Ви
Бо тому що.
Так точно.
старший екіпаж. Можна з вами поспілкуватися?
Будь ласка.
Дивіться, ситуація така, я спілкуюся з інспектором.
Вы имеете право
Інспектор відкрив сам дверку.
Расстояние, какая уже рука.
Я спілкуюся з інспектором, і от даний громадянин починає закривати дверку.
До тех пор.
Це ви вважаєте нормальне спілкування?
Ваше вибачення, все нормально.
Ви просите вибачення. Але чому він не просить вибачення? Чому я коли я до нього звертаюся?
Тому що я старший наряду, я прошу за нього.
А ви можете йому сказати, що він попросив вибачення.
Звичайно, я з ним проведу профілактичну бесіду.
Дивіться, бо ситуація така, міністр Захарченко, він сказав, що для покращення іміджа міліції, ви знаєте, що на даний момент соціологія показує, що 1% довіряє, 1%, близько 1%.
Так. Так. Ні, ну я залізаю, я дивлюся.
Він сказав, що для покращення іміджу міліції потрібно співпрацювати з громадськими організаціями, з громадянами, тобто ввічливо себе, що передбачено у вас законом про міліцію, 112 інструкцію.
Звичайно, так. Так.
А тут ну, зразу якесь хамство, зразу якесь неадекватне.
Повірте, я до вас не хамлю.
Ні, так я до вас претензій не маю, ну до цього інспектора претензії.
Я як старший наряду кажу, якщо він вас, ну, це його заставити не можу, ви самі розумієте.
Я би хотів, щоб все-таки цей інспектор вибачився, ми сіли і поїхали далі. Ну тоді я давайте, якщо він не хоче вибачитись, я вважаю, що в цих діях були протиправні дії, я хочу написати заяву.
Якщо вам недостатньо мого вибачення, вам недостатньо мови вибачення.
Я вам, як керівнику екіпажу, хочу написати заяву.
Ну, це недостатньо мови вибачення буде.
Його хочу вибачити.
Я як старший наряду, я вибачаюся.
А я хочу його вибачити. Ви мене не ображали. От його дії образили мене.
Я вас Ну, він вас чим? Ну, чим вам вас образив?
Його дії мене образили.
Значить, тоді пишіть скаргу в прокуратуру, якщо ви чого вам образив.
Ні, я до вас хочу звернутися. Дивіться, закон про звернення громадян передбачає, що будь-яка посадова особа, до якої звертається, зобов'язана прийняти скаргу.
Так. Будь ласка. Чистий листок вам надамо вам, звичайно.
Будь ласка, дякую.
Дай чистий листок, я.
Ну не пешехода вы сбили.
Вам тяжко вибачитися за свої дії?
Я вам треба Я вас образив?
Вам тяжко вибачитися і писати скаргу?
Я вас образив.
Ви мене образили своїми діями. Тому що ви знаходитесь на службі громадян України.
Я вас не ображав. Я вас як особу образив.
Ви мене образили своїми діями.
Громадянина України. Не ображаю.
Ви мене образили своїми діями.
Не ображаю.
Тобто ви не хочете ніяких вибачень до мене.
Я вас не ображаю, я ще раз вам кажу.
Добре, дякую.
Я думаю, Я вас не ображав.
Дайте ще ручку, будь ласка. Віталій. Віталій, прошу. Вашу, ну, я бачу від вас, я від вас бачу адекватну реакцію, але дивіться,
Ну, то ж це достатньо мова.
Добрий день.
ну,
Якщо людина це не задовольняє,
скажу чесно, мене задовольняє ваше вибачення, хоча ви не ви маєте вибачатися, має вибачатися такий працівник.
я вивчаю за нього, він молодий, молодий.
Отакий працівник має вибачатися. Ви йому проведіть з ним якусь профілактику, щоб так з громадянами не
Конечно.
Що це в нього за камера в руках?
покажуть, що вас.
Інспектор, а що це у вас в руках?
Ні, ми взагалі ми такого ніколи не писали.
Іди, Макс, Коль. Я мовчу.
Інспектор, я до вас звертаюся.
Добре. Давай добро, зрозумів.
Можно узнать, что это в руках?
Будемо разом. Добре.
Вы вели съемку нашего автомобиля.
Я взагалі нічого не автомобіля, я вашу зйомку не вів.
Есть Вели съемку.
Не вів.
Цей пристрій внесений 33 наказ? Скажіть?
Нет, он не внесен. Меня интересует, что это за приборы и почему вы нас снимали? На каком
Я вас не знімав. Взагалі
Не, не снимали, вели снять нельзя.
Это вы из дому взяли
Нічого я вас не знімав.
То есть,
Я не знімав.
Вот это вот как бы это было просто.
Это у вас татуировка или что-то?
Да.
Это уже, как говорится,
Меня
Решил помститься. Ну ладно.